Чи правда, що Росія готова передати тіла військовополонених, які начебто загинули під час аварії Іл-76?
Запитаємо, чи передадуть ці тіла, які начебто були. Бачите, мені зразу прийшла десятка мечів, це те, що закінчилось, ну як закінчилось життя. Чи будуть передані саме ці люди, які буцімто загинули в літаку? Чи це про них? Те, що нам мертві люди будуть передано, це так. Але чи це саме з літака? Чи це раніше люди якісь були, можливо, вони в полоні загинули? Чи, ну, бо тут стоїть карта брехні, все ж таки брехня. Але те, що ми отримаємо загиблих, ось бачите, розбите серце, душа плаче. Таке буде, ми отримаємо.
Чи дійсно військовополонені росіяни, яких обмінюють, не потрапляють додому?
Вибірково. Так, я не можу сказати, що 100%, це карта вибору. Якась частина потрапляє додому, хтось іде до своїх сімей, а хтось ні. Когось не відпускають, когось хтось, можливо, там підлягає якимось чи катуванням, і, можливо, навіть хтось гине, тому що п'ятірка кубків – це карта втрати, це траур. Ну, при деяких розкладах вона навіть може читатися як загибель і втрата життя. Але є карта сім'ї. Тобто так неможливо сказати, що всі не повертаються. Хтось повертається до сімей, а хтось когось десь притискують і вкорочують віку. Таке є.
Чи надасть адміністрація президента США екстрену військову допомогу Україні за рахунок власних запасів армії?
Ну, кажуть, будемо, от ви розумієте, вони кажуть так, ну, нададуть, нададуть, божечки, але це так важко. Вони розуміють, що Україна захлинається. Треба негайно дати щось, дати. Але вони між собою, ну, припустімо, як одна партія і інша партія, ну, ніяк, тут прямо мені цілу історію показують, ну, ніяк не можуть згодити, ніяк узгодити, ніяк не можуть дойти, яка кількість, що саме дадуть, розумієте? Але врешті-решті дадуть, ми цього дочекаємося, але знову ж таки по четвірки пентаклів не так багато. Невеликий якийсь об'єм дадуть. Ми отримаємо про те, що вони кажуть, але, як завжди, кажуть один об'єм, пройде дуже багато часу і дадуть зовсім маленький об'єм. Казали про 10 пентаклів, да, що треба багато, а отримуємо 4. Тобто, якщо 10 ми сприймаємо за 100%, то це буде 40% із того, що ми отримаємо із обіцяного.
Чи правда, що в Кринках окупанти намагалися пішки дістатися до позицій сил оборони, бо в них діє заборона на використання бронетехніки?
Та ні.
Тут є метал, можливо, десь якісь, ну як вам сказати, це не може бути, ну, взагалі заборонено, ні. Техніка є, техніка рухається, техніка є, тут я не можу, причому дуже активно. Можливо, десь якийсь хитрий маневр і хід якийсь хитрий, щось, ну, тут сімірка мечів, це карта хитрощів є, а ну так, чи пересуваються вони за допомогою техніки? Ну, да. Вони пересуваються за допомогою техніки. Бачите, коні. Ну, це коні, ну, в будь-якому це, ну, не на двох ногах, на чотирьох. <laughs> Хоч би вони на чотирьох повзали. Ні, вони на техніці пересуваються. Так, запитаємо, а чому ця інформація, що окупанти пересуваються на півдні пішки? Що за інформація? Це з уст військових виплило, військові це кажуть. Далі. Ну, це якась інформація, дійсно, щоб може вивести із рівноваги, щоб розслабити, можливо. Ви знаєте, тут якось тут намішана інформація. Вона не може бути, я ж вам кажу, воно десь правдиве є, але не наскільки масштабно. Тобто це не так, що вони зовсім пересуваються пішки. В цьому є правда. Ну, але так, щоб... Ну, просто якісь розмови йдуть. Тут не показано. Мені не показано карти ілюзій, що це брехня, що це з якоюсь ціллю. Це якісь військові моменти, які я просто, можливо, не можу як сказати. Не то, що там я боюсь чи переживаю, просто я не знаю, як це виразити. Це просто якісь військові, якась стратегія, да, яка, можливо, має за ціль поставити когось в тупік, так? Але знову ж таки, трійка мечів каже, але це все одно головний біль для всіх. Ну, так. Якась стратегія.
Перевірка від Міноборони виявила виплати на суму понад 186 мільйонів гривень військовим, що не воювали. Чи повернуть ці кошти та чи відправлять цих людей на фронт?
Ну, те, що якісь розборки будуть, шістка мечів – це в іншу сторону, і карта дурня. Розборки якісь будуть, чесно кажучи, я не бачу повернення грошей. Ні. А люди ці підуть на фронт? Хтось піде. Хтось піде. Ну, тут будуть діяти таким шляхом. Ну, коли ви отримали, то значить ідіть і відпрацюйте такі гроші. Відправляться. Підуть, підуть, підуть. Але повернення, а ну ще раз, чи будуть повернуті кошти? От це не буде так. От, допустим, зібрали 100% всіх оцих людей, кому виплатили, і всі ці люди принесли кошти назад. Ви ж розумієте, що Щось завуальоване. Сплине час, карти кажуть, сплине час, хтось щось поверне. Тут буде таке, але не всі. Це якийсь маленький відсоток. Якийсь маленький відсоток. Хтось поверне, комусь так воно і лишиться, а хтось піде на фронт. Тобто тут немає однозначної відповіді, що або всі гроші повернуться в казну, або всі ці люди підуть на фронт. Не так, буде по-різному. Кажу, якась частинка людей гроші поверне, не знаю, можливо, це чи з карток ці гроші, так от банки самі заберуть ці гроші. Хтось піде на фронт, а комусь так все й минеться.
Яким буде березень для України?
Енергія березня, загальна енергія березня, покажіть загалом. Важкий. Березень буде важкий. П'ятірка кубків – це і втрати, і на фронті втрати, і ну, щодо того обстрілу, це, звісно, це неприємні моменти. І дай Бог, щоб всі люди лишилися живі, але все одно люди втрачають житло, майно втрачають, розумієте. Місяць буде важкий, березень. Хоч і весна вже розпочалася, але важкий місяць. Важкий, важкий. У нас буде і чому порадуватися, будуть у нас радісні події, але якщо подивитися взагалом, ну тут які радісні події? Ті гроші, які нам обіцяли, врешті-решт їх затверджують. Радісна подія в тому, що Україна не захлинається, вона не зупиняє, вона продовжує оборонятися. Але в цілому місяць важкий, тому що і обстріли будуть, тут знову ж таки п'ятірка мечів прийшла, і четвірка кубків, от, і страшний суд, і відлюдник. Це ті моменти, які ми переживаємо. Йде війна, ворог лютує. Як місяць у нас може бути добрим, березень, якщо ці чорти хочуть своєму людожеру принести якусь перемогу до 17 березня, то, звісно, вони скаженіють, вони пруть навали, вони не зважають на свої втрати. Нашим хлопцям в гарячих точках буде просто неймовірно важко в цьому березні. І обстріл масований буде. Знову ж таки, карта сили. Ну, а все ж таки гроші, ті, які я вам казала, гроші ми все ж таки отримаємо. Ми отримаємо і підтримку фінансову, от, і будуть багато розмов про інші види підтримки. Знову ж таки, підняли це питання щодо військ, вводу військ в Україну, військ НАТО. Так? Звісно, це, можливо, не будуть американці, може, це якісь ось, я, наприклад, сьогодні вранці прочитала, що, здається, Литва чи Естонія, ну, якась із балтійських країн, вони підтримують цю ідею. О, там іще якась країна підтримує. Я не кажу, що це буде багато, але, можливо, якось допоможуть людьми, можливо, хоч якось на кордонах. Тобто порадуватися чомусь у нас буде. У нас буде, знову ж таки, куча тузів. А це, бачите, коли люди зустрічаються, об'єднаються. Приємні новини вони в нас будуть. Але місяць загалом березень тяжкий для України.
Чи зменшить ворог використання авіації через літакопади?
Ну, літаки будуть піднімати, вони в небо будуть. Тут активні дії є, є накази, але тут вже іде боротьба, їх дійсно зменшилась кількість. Тобто ми вже не маємо того ресурсу. 9 пентаклів – це коли багато було, вони тим гордилися. І от зараз у них іде питання, як робити, яким чином, бо якщо не випускати літаки, це таки можна вважати вже за певну поразку, так? Ну, поки що ні, а ну ще. Тут вони, знаєте, як торгуються. Можливо, льотчики чи самі бояться сідати вже за кермо та вилітати. А можливо, вони вже підрахують, ну не може ж вже бути такого, що от всі літаки, які є, вони всі на ходу. Так? Щось десь в ремонті, щось десь готується, якась тільки частина вилітає, і кожного разу вона не вертається додому в повному об'ємі. Чи зменшиться кількість? У них дикий страх. І, можливо, ой, ще будуть падати. Дивіться, що падає. По-перше, випала карта Луни, те, що я вам сказала, дуже бояться. Вони от буквально бояться. Вилітати треба, але тут як страшний суд. Тут просто кожен виліт буде супроводжуватися оцею тією баштою. Літаки вони будуть відправляти, це знаєте, як ото в Чорнобаївку, да? 26 раз, що їх не виб'ють, а вони на одне й те саме. Тут така сама історія. Наказ є вилітати, і вони будуть вилітати. Але вони будуть кожного разу оце отак от головою вниз летіти, і отака башта. Падіння літаків, збиття літаків російських ми ще будемо чути часто, густо, багато, і, можливо, це якийсь показаний об'єм. Можливо, буде приліт на якусь їхню чи базу. Ну, тобто це не літак в повітрі, а де вони базуються. От туди буде якийсь великий приліт, це просто як страшний суд прозвучить, і там будуть втрати, ну, об'ємів. Але вони все одно до останнього літака, як то кажуть, будуть і будуть їх піднімати в небо. Як вони можуть признати поразку? Ви читали російські пабліки? Вони ж всі кажуть, що це все брехня, що насправді жоден літак не збитий. Хоча тут же є ролики російською мовою, де там на території Росії так падають ті літаки, і вони ж там ну, з ненормативною лексикою впереміжку, або одна тільки ненормативна лексика, що це ж літак упав, ну, російською. Так вони це бачать, але тут же вони це заперечують, кажуть, та ні, ні, у нас всі літаки на місці, ми літаємо.
Чи буде знищено ще хоч один літак А-50?
Так, чи буде знешкоджено, знищено, чи буде знищено і ще хоч один літак А-50, отой. Ось за ним полюють, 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 страшний суд. Літаки будуть падать. Ну, будуть, будуть. Оце полювання іде, на них іде охота. Бачите, як страшний суд, так як я вам казала, туз мечів – це і є повітря, повітря те, що літає, так? І ось ми нагонимо страху. Можливо, вони цей А-50 ще будуть приберігати, берегти його, економити, але все ж таки, можливо, це не прямо зараз, подивлюся, до кінця весни ще лишиться оцей А-50 на забезпечення Росії. Хіба що тільки один єдиний, і його будуть берегти як зіницю ока. От він зберігається і його бережуть. Ну, це все ми знаємо, це тимчасово. Буде стояти в ангарі, вони ним будуть милуватися, але випускати будуть боятися.